З вами зомбі. Зомбі. О. Зомбі. Але зомбі.
Kinomen Stanislav.
Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами вже 28 років як кіномен Станіслав. Сьогоднішній відеорозбір я б хотів присвятити, несподівано, арифметиці. Нещодавно на нашому YouTube-каналі вже виходили подкасти про 28 днів і 28 тижнів по тому. А сьогодні поговоримо про 28 років. Далі я маю записати відеорозбори про десятиліття, століття і тисячоліття. 28 років по тому 2025 року це третя частина іменитої британської постапокаліптичної зомбі-франшизи 28. Це драма, або ж краще буде сказати, жахи дорослішання. Це похмуре філософське кіно про неминучість смерті та важливість любові. Це злободенне висловлювання про дегуманізацію людського суспільства в умовах глобальної епідемії та карантину. А також це гучне повернення режисера, продюсера і співсценариста на пару з Алексом Гарлендом Денні Бойла, якого ви маєте знати за такими кінохітами, як «На голці» – панкове кіно про наркоманів, «Пляж» Леонардо Ді Капріо на острові, 28 днів по тому, звичайно ж, «Мільйонер із нетрів», аж 8 премій «Оскар», 127 годин, знову арифметика. І вчора музичний фільм про паралельну реальність без бітлів. Ось вам справжній горор. Після культової інді-зомбі-картини «28 днів по тому» та її менш вдалого, хоча й все одно гідного сиквела «28 тижнів по тому», зомбі-франшиза Бойла Гарленда, яка, між іншим, була прибутковою та користувалася повагою серед глядачів і критиків, пала жертвою власників авторських прав, які банально пересварилися між собою.
Наче зомбі якісь.
Знову і знову то Бойл, то Гарленд десь колись вискакували з якимось інтерв'ю, розповідаючи про те, що робота над триквелом ведеться, будьте спокійні, триквелу бути. Проте всі їхні починання з часом неодмінно згасали. До речі, не в останню чергу по вині самого Гарленда, який чесно зізнавався, що йому складно придумати достойне продовження дилогії.
Зрештою, Гарленд і Бойл зуміли об'єднатися з продюсером Ендрю Макдональдом і оператором Ентоні Ментлом. Ця четвірка працювала над оригінальним фільмом «28 днів по тому». Всі вони оголосили, що не тільки розробляють третю частину, а ще й подумають над четвертим і п'ятим фільмом. Причому четверта стрічка, яка в принципі є повноцінним продовженням 28 років по тому. Вважайте, що один фільм розбили на дві частини. Так-так, третій фільм «28 років по тому», про який ми сьогодні говоримо, це лише половина від того великого повноцінного фільму, який продовжиться четвертою частиною. Так от, ця четверта частина вже анонсована в американському прокаті на 16 січня 2026 року, тобто рівно 28 тижнів опісля того, як в американському прокаті стартував прокат третього фільму. І ця четверта частина отримала назву «28 років по тому. Кістяний храм». Але це ще далеко не вся арифметика. Справа в тому, що доля п'ятої частини зомбі-франшизи 28 напряму залежить від касових зборів третього фільму 28 років по тому, який начебто доволі непогано почувається у світовому прокаті. І при кошторисі, при бюджеті у 60 мільйонів доларів зумів заробити на нашій планеті трошки більше 150 мільйонів. Про неймовірний касовий успіх говорити не можемо, але це все ж таки плюс. Так що будемо сподіватися, що і четверта, і п'ята частина з'являться на великих екранах. Також слід зауважити, що виконавець головної ролі в першому фільмі, улюбленець усіх Кілліан Мерфі, у третій частині, як і у другій, відсутній. Але тим не менш, він приміряв на собі роль продюсера 28 років по тому. Так що в певному сенсі опосередковано він все ж таки у фільмі присутній.
Я наче є, але мене і нема.
До того ж, ходять такі чутки, є ймовірність, що персонаж Кілліана Мерфі з першої стрічки, знову ця клята арифметика, з'явиться у четвертому фільмі у кістяному храмі. Правда це чи ні? Насправді ми з вами дізнаємось доволі скоро. Таким чином, майже через 20 років після прем'єри сиквела, фанати кінофраншизи про швидкісних інфікованих зомбі нарешті можуть розкупорити шампанське, адже на них чекає повноцінна трилогія.
Що не говори про 28 років по тому, а говорити можна багато, як не розхвалюй чи критикуй цю стрічку, мені хочеться розхвалювати, а заробила вона у світовому прокаті добряче. Лише за перший вікенд зуміла зібрати 60 мільйонів доларів при аналогічній вартості виробництва. Особливої похвали з точки зору кіномаркетингу заслуговує трейлер 28 років по тому, який став справжнім феноменом соціальних мереж та відеоплатформ. Після його виходу картину Бойла Гарленда моментально назвали найочікуванішим фільмом року. Причому і кінокритики, і аналітики кіно інколи навіть стверджували, що 28 років по тому це стрічка, яка усім завдячує своєму трейлеру. Про трейлер 28 років по тому слід поговорити окремо, адже своєю нетиповістю та оригінальністю він довів старозаповітну непохитну істину, відому ще з часів Великого вибуху, що експериментування і творчість, що пошуки нового і непотурання трендам викликають глибоку глядацьку повагу. Ну, один в один, як з нашим YouTube-каналом. Більшість трейлерів голлівудських фільмів вже багато років, більш ніж 28, страждають на однотипність. Вони настільки схожі між собою, що вже перестали по-справжньому цікавити глядачів та розбурхувати їхню, тобто нашу уяву. Одні й ті ж самі звукові ефекти. Бджух, бабах, тудум. Одні й ті ж самі набори комп'ютерних спецефектів. Більше зеленки, ще більше зеленки, ще! Одні й ті ж самі клішовані фрази. Я повернувся за тобою. Це тільки початок. Я такого ще ніколи не бачив. Одні й ті ж самі емоції персонажів, як правило, захоплені, щоб якомога сильніше вразити глядачів. Одні й ті ж самі персонажі на манежі, інших немає. Ви й самі це бачите. Так от, усе це настільки набридло, усе це настільки приїлося, що вже буквально аукається на касових зборах стрічок.
Ніхто не хоче на мене дивитись.
І ось на фоні усієї цієї млявості дивовижний трейлер 28 років по тому, який здивував своєю ритмікою і поезією. Редьярд Кіплінг, 1903 рік, вірш «Черевики», зачитаний американським актором Тейлором Голмсом і записаний у 1915-му. Навряд чи очікуєш побачити щось подібне у трейлері зомбі-триквела. Цей відомий ритмічний вірш про британських солдатів, що марширують Африкою, пронизаний почуттям безвиході, одноманітності, параної та якоїсь запиленої, задушливої смерті. Знову і знову у вірші повторюється foot, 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 boots, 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 boots. Та ведь звучить як якийсь хіп-хоп чи реп. У поєднанні із зомбі-естетикою вірш Кіплінга набуває додаткового лякаючого сенсу. Ти відразу ж уявляєш собі полчища інфікованих, які блукають, блукають і блукають дикими лісами, пагорбами і полями. І немає цьому кінця. І немає від цього порятунку. Кіплінг завершує свій вірш словами про те, що в пеклі цих нещасних солдат чекатиме не вогонь і не пітьма, а все той же самий звук чобіт, які невпинно продовжують свій одноманітний марш. Ось як треба трейлери робити. Ось як треба ставитись до глядачів.
З повагою.
28 років по тому приємно дивують. Так, в перші хвилини фільму ти насторожуєшся і чекаєш на банальну і глупувату голівудську картину, сповнену набридлих кліше. Батько, чому ти залишив мене? Серйозно? Однак після завершення прологу історія набирає обертів. 28 років опісля поширення вірусу «Лють» на Британських островах війська НАТО буквально закривають Англію на загальний карантин. НАТО очікує, що британські інфіковані зомбі рано чи пізно помруть собі тихесенько з голоду. На європейському материку з вірусом вдалося впоратись, а от Великій Британії настільки ж не пощастило. А що там буде з інфікованими, нікого особливо і не хвилює. У цьому чудовому новому світі кожен сам за себе. 28 років пандемії призводять до того, що на Британських островах утворюються різні спільноти. Від осілих сільських до, є причини таке припускати, кочових канібальських.
Але зомбі, оцініть мій жарт, теж не стоять на місці, вони збиваються у зграї, які очолюють особливо небезпечні, витривалі та сильні мутанти альфи. Прошу не переплутати з одноіменним відомим прибульцем. Головний герой 28 років по тому, як і його скорого продовження «Кістяного храму», житель мирного села, 12-річний хлопчик Спайк. Його грає талановитий Елфі Вільямс з «Темних матерій». Спайк вирушає на своє перше зомбі-полювання ініціацію разом із досвідченим батьком Джеймі. Його грає Аарон Тейлор Джонсон із Носферату та Крейвена Мисливця. А ще у Спайка є мама. Незрозуміло чим хвора Айла. Її грає Джоді Комер з «Останньої дуелі» і «Байкерів». Айла, до речі, виявиться наріжно важливою для сюжету 28 років по тому. Хоча на початку перегляду фільму це, напевно, і не зрозумієш. Цікаво, що сценарій Гарленда Бойла багатошаровий, тобто в ньому зібрано кілька взаємопов'язаних історій, які переплітаються між собою. Вважайте, три фільми всередині одного.
Три по ціні одного.
Більше того, Гарленд Бойл дозволяють собі кардинально змінювати тональність, переходити від піднесеної трагедії з філософськими роздумами про життя і кохання до відвертого фарсу приколу в стилі Бівіса і Батхеда. Ініціація Спайка плавно перетікає в його повернення на Велику Землю, яке в свою чергу обертається ще однією, вже третьою за рахунком подорожжю. Гарленд Бойл у 28 років по тому беруться за все і відразу. Вони критикують людську цивілізацію, сільське товариство Спайка і навіть його батько особисто виявляються не такими вже й милими людьми. Гарленд Бойл розбавляють фільм чорно-білою хронікою і криваво-червоними відеоперформансами спеціально для того, щоб нагадати глядачам про недбалий і розхлябаний стиль першої картини. Гарленд Бойл багато часу приділяють виживанню у світі зомбі. Батько у фільмі наставляє сина і вчить його полювати на інфікованих. Крім того, Гарленд і Бойл постійно і доволі вдало розмірковують та рефлексують на багато тем. Що ж таке смерть? Хто ж такі інфіковані? Причому не без релігійних і жрецьких паралелей.
І от все це вкрай цікаво, сподіваюся, вам не менше, аніж мені. Фільм Гарленда Бойла вийшов живим, енергійним і чесним. Є в ньому щось бунтарське, неординарне, живе. І навіть не дивлячись на певні недоліки, наприклад, помітну розхитаність сюжету, я все рівно кажу, що 28 років по тому це відмінне кінематографічне видовище. Звичайно ж, найцікавіший персонаж 28 років по тому – колишній лікар Єн Келсон у виконанні традиційному для актора з точки зору типажу і поведінки героя Рейфа Файнза. Доктор Смерть, жрець зомбі. В сенсі, що не він зомбі, а він є жрецем зомбі. Збирач тіл, чи то найбільш божевільний в окрузі, чи то найбільш розсудливий з усіх. Келсон, обмазаний йодом з голови до п'ят, за його словами, так менше шансів заразитись, уособлює собою останню думаючу людину у світі, зайнятому виключно виживанням. Келсон будує жахливий кістяний храм. Він споруджує святилище з людських черепів і кісток, щоб у такий спосіб увічнити одну з найважливіших ідей європейської філософії, що сягає відомої, я б навіть сказав, культової латинської фрази «Memento mori». Суть цієї ідеї полягає у швидкоплинності життя та пам'яті про смерть. «Memento mori» – пам'ятай, що смертний, повчає Келсон 12-річного хлопчика Спайка, який прийшов до доктора в надії вилікувати свою матір. Для смерті ми всі рівні. Спайк бореться за життя матері. Він ризикує всім заради неї. Вони разом проходять через жорстокі випробування, щоб у результаті, спойлер, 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 дізнатися від Келсона, що Айла смертельно хвора на рак і що її вже не врятувати. Допомагаючи Айлі упокоїтись з миром, Келсон приносить Спайку її череп і просить хлопчика встановити останки матері на найпочеснішому місці кістяного храму. Таким чином, найсуворішим з усіх можливих, Спайк долучається до сакрального знання «Memento mori» про неминучість смерті для кожного. І саме в цей момент він і стає дорослим. Саме в цей момент завершується його ініціація.
Хлопчик, який став чоловіком.
Келсон у 28 років по тому виконує функцію полковника Курца Марлона Брандо з апокаліпсису сьогодні. Він чесно і без зайвих виправдовувань вдивляється в обличчя реальності та приймає її такою, якою вона є насправді. Келсон – справжній розрадник і справжній помічник, на відміну від недалекого батька Спайка Джеймі. Джеймі вже давно став частиною нового світопорядку, в якому, як і в колишньому докарантинному світі, все гранично просто і ясно. Виживай, виживай, виживай. Але виживати заради чого? Заради того, щоб обпиватися пивом і штовхати брехливі байки про те, яким сміливим був Спайк на своєму першому зомбі-полюванні? Ось чому Спайк втікає з села, тому що він більше не бажає бути частиною безглуздого батьківського світу. Спайк бунтує проти неправди. Він бунтує проти беззмістовного існування. У смерті багато облич, продовжує вчителювати Келсон. Однак найкраще зі смертей – смерть умиротворена, Memento amori. Пам'ятай про кохання. І Спайк пам'ятає. Я чесно, всіма силами намагався довести сьогоднішній відеорозбір рівно до 28 хвилин, але хай вже буде, як буде. Нагадую вам про те, що ви маєте підписатися на наш YouTube канал, поставити нам ось таке, а не ось таке. Таке не ставте. Пишіть коментарі, робіть репости, будьте з нами. Дякуємо вам, що доєднуєтесь до нашої кіноманської спільноти. І також можете підписатися на наші соцмережі Instagram, Telegram, Facebook. Все під єдиною назвою Kinomen Stanislav. Так, все ясно і просто, як я вже казав у відеорозборі. Ну а зараз традиційна відповідь на традиційне запитання. Мені стало цікаво, цікавиться Роман 34958, які саме книжки сформували вас не лише як критика, а й як людину загалом. Ви час від часу згадуєте про важливість читання для якісного осмислення кіно. Завдяки вам я взявся за Германа Гессе, так! І це стало справжнім відкриттям. Якщо у вас коли-небудь буде натхнення, то я б залюбки послухав і про це.
Дякую за привід поговорити про мої улюблені книги. Отже, список, напевно, буде такий: книжки, що сформували і продовжують формувати мою особистість. Напевно, в першу чергу це абсолютна класика – даоські трактати Дао Де Цзин і Чжуан Цзи. Також буддийський текст Дхамма Пада. Зрозуміло, що Аліса у Дивокраї та Задзеркаллі Льюїса Керрола. Ще творіння Толкіна, Гоббіти і Володар Перснів, також, звичайно ж, хроніки Нарнії Клайва Стейплза Льюїса. Ще додам есе і Брауніаду Гілберта Честертона. Ще давайте додам твори О. Генрі. Також я боготворю Вільяма Шекспіра, насправді це мій улюблений письменник та поет. І, напевно, на цьому можна зупинитися. Зараз, я сподіваюся, всі ці зображення розбіжалися з екрану. Взагалі люблю читати класику, фантастику та фентезійну літературу. Звичайна людина, як і усі. Часу на книжки бракує, але я собі цього ніколи не пробачу. Яке там кіно, коли є якісна література? І що тут ще сказати? Дивіться гарне кіно і читайте гарні книжки.
Kinomen Stanislav.